Послухайте чудову весняну казочку народного поета Латвії Іманта Зієдоніса. Якщо сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Жовта казка. Сонце, немов яєчний жовток, золотилося над світом. Воно випромінювало тепло і життя. По його промінчиках на землю збігали жовті курчата. Пізніше вони зодягнуться в різнобарвні зодяганки, а спочатку всі в жовтому. Бджілка також була жовта. Вона від щирого серця припрошувала до жовтого вулика і курчатко, але те не змогло до нього дістатися. «Почекай-но», – думало собі. Довкола пурхають жовті метелики, достемнісінько, як я. Отож і я полечу. Курчатко підскочило, але ж крильця, крильця. Тільки манюсінькі пуп'янки по боках, оторочені жовтим пушком. «Нічого», – вирішило курчатко. «Доросту до курки, то й літатиму високо-високо». Та й примостилося під квочкою і заснуло, зігріте маминим жовтим пір'ям. А сонечко золотіло, мов жовтий млинець, із такими смачними, пахучими, хрумкотливими краями. Бджоли достоту маленькі пластилінові кульки літали від однієї жовтої кульбаби до іншої, а звідти просто у свій жовтий вулик, що скидався на величезну жовту бібліотеку. Медові рамки, наче великі книжкові полиці, аж до стелі заставлені стільниками. А стільники були схожі на шестикутні телевізори, де замість екранів виблискує жовтий мед. Аж до овиду цвіли жовті поля й луки, жовті анемони і примули, а найбільше кульбаби. І тепер, як поглянути на сонце, здається, ніби воно щойно викупалося на вершині гори в жовтому пилку кульбаб. Так пломеніли галяви, що я не втримався і побіг в оту сліпучу жовтизну. Запилився весь, облип і обсипався жовтим пилком.
Підійшла жовта корова. Подумала, що я жовта кульбаба, і з'їла мене. Так що більше я нічого написати не можу.